Всім привіт, зрителі! З вами, як завжди, Nissal, і сьогодні у нас е, сьогодні я буду відкривати двадцять Chameleon боксів. Подивимось, що дропнеться з цих боксів. Ну так, я за один місяць е, не знімав багато. Я один місяць вже не знімав е, відоси, тому я повертаюсь, ну, можна і так сказати. Перша анкомонка падає нам. Тому підтримайте цей відос лайком та підпискою на мій канал. Далі не випадає комонка. Якщо хочете, то з другими боксами, щоб я перевірив їх, то пишіть в коменти. Будь ласка, я пі-, ай, пролетіло. Анкомонка знову падає. Це такий, можна так сказати, експериментальний відос. Не знаю, скільки буде виходити відосів у мене на тиждень. Ну, скільки буде виходити, скільки, скільки і буде відосів. Також підписуйтесь на мій новий Т Г канал. Він буде під описом під це відео. Тому підписуйтесь. Там будуть новини про нові відоси та новини про мій канал. Залишилось п'ятнадцять хамелеон боксів, відкриваю я всього двадцять. Нічого не випадає нормально по дропу. Тому зараз будемо бустити на легендарки. Отак от бустимо, подумаю, що випаде. Давайте ще на аркани тут забустимо. Так, це трішки займає часу, але може щось і дропнеться. Подивимось, чи працюють бусти. Ну, не прям так, що працюють, але хоч щось випало. Анкаменко хоча б випало б. Давайте тільки на легендарки зроблю буст. Можливо, скоро запущу стрім. Пишіть коменти. Пишіть коменти, як вам цей відос і чи робити стрім. Прилетіли дві ліги отак от. Все-таки буст працює, тому буду з бустом відкривати. Залишилось дванадцять боксів. Давайте тільки на лего буду бустити. дванадцять ще залишилось.
Відкриваю, відкриваю і що випадає. Ну тут не спрацював буст. Давайте без буста по-швидкому відкрию. Треба змінювати тактику. Ай, не докотились до ліги. Ну поки що по дропу можу, можу сказати, що дуже слабко, тільки п'ять анкомонок і п'ять анкомонок і п'ять комонок. Тому поки що максимально слабко. Тому відкриваю вже, кстати, пів ролику пройшло. десять кейс, десять боксів я вже відкрив, тому відкриваю одинадцятий бокс. Знову більше легендарки. Подивимось, що з цього вийде. За цей відос, якщо випаде рарка, то буде дуже непогано, якщо випаде, да. Ась, кстати, ось тут зараз могла б рарка випасти, але не випала, на жаль. Просто відкриваю без буста. Знову трішки не вистачило до рарки, тому відкриваю ще. Ще залишилось сім боксів. Файно, випадає рарка, рарка. Патерн сімсот дванадцять ще з патерном. Коштує дві голди, але більш-менш непоганий результат. Давайте дві рарки хочеться, щоб випало на цей ролик. Епік пролітає зараз. ес пі Ghost. Ще залишилось п'ять боксів. Тому давайте ще відкриємо. Ще залишилось чотири. Поки без бусту. Ай, трішки до епіка не вистачило, Д М сорок. Вже вісь... Вже вісімнадцятий бокс в цьому відосі відкриваю я. дев'ятнадцятий тепер. двадцятий вже буде точно з бустом. Пробущу. Давайте на легендарки буду бустити. Треба ще одну рарку якби. Сподіваюсь, що випаде одна ще рарка в цьому відосі. Рарку треба так.
Випадає, на жаль, комонка. Тому за двадцять боксів ось що нам випало. Якщо чесно, слабий дроп, тільки одна рарка була у нас в цьому відосі. Ну, але я так подумав, давайте ще й відкрию п'ять боксів. Це перший ролик за місяць, тому бонусні п'ять боксів для вас. Все. Так, знову бущі легендарки. Дивимося, що з цього вийде. Швидко відкриваю, дивимося, що дропнеться. Не хватило до рарки. Тепер так відкрию. Ах, знову мог випасти. Чи двадцять два флок, але він, на жаль, не падає, ну таке буває. Знову про дощу. Я думаю, ціль до кінця літа сім тисяч підписників. Я вважаю, що це можливо, тому надіюсь, що будете підписуватись і що вам подобається контент. Е, пишіть в коментах, який знім-, зняти кон-, який зняти відос для вас. Подивлюсь, що ви напишете, можливо, зніму, якщо буде бажання. Давайте останній. Це вже точно останній бокс в цьому відео. Ще одна рарка, це дуже слабо. Слабий результат від Chameleon Box. Ну, але поки що так. Тому останній двадцять п'ятий бокс. Прокатується багато чого, аркани прокатились, але випадає комонка. Ну що ще можу сказати, випало, випали сім комонок, багато комонок і тільки одна рар-, одна рарка, тільки чи двадцять два флок. Ну що ж, я це все продам. Ну, а ви були на каналі Nissal. Всім, всім пока.